Робимо глазур для пряників. Нам потрібно один білок, 170 грам пудри, але добре просіяної, щоб в ній не було ні комочків, ні грудочок, пересіяти через сито. І 1 чайна ложка лимонної кислоти. Збиваємо білок і поступово будемо додавати пудру. Тут побіліла. Додаємо 1 чайну ложку лимонного соку. Моя глазурь готова. Вона легенько повзе, але не рідка, не тече. Будемо робити кольори. З даних інгредієнтів у мене вийшло 3 мішечки з глазур'ю. Ось такі. Я їх позав'язувала, щоб вони не підсихали і щоб ними можна було далі працювати. І будемо чекати на художників. Всім па-па!